Добрий день! На сьогоднішньому нашому уроці ми починаємо нову тему, називається вона ладова альтерація. Хто пам'ятає, що таке в цілому альтерація? Що це таке? Альтерація – це коли в нас при ноті з'являються дієзи або бемолі. Знаки альтерації – це дієз, бемоль, бекар. Ми їх вчили. Ну, і є дубль дієз, дубль бемоль. Ми їх повторювали, по-моєму, на одному з попередніх уроків. От, у тональностях у нас теж є альтерація. Ми звикли до того, що у нас вона є в мелодичному і в гармонічному мінорах. Але насправді вповні можуть альтеруватись і інші ступені. Головне правило, щоб вони були нестійкими. Значить, ми з вами сьогодні розбираємося з ладовою альтерацією в двох тональностях, мажорній і мінорній, з дієзами двома. Що ми робимо? Отак розкреслюємо два рядочки. По центру ставимо одну рисочку, не дві, в кінці дві рисочки. Розділяємо на два такти величезних. І ставимо два дієзи і два дієзи. З двома дієзами мажорна тональність. Порахуйте мені, будь ласочка, поставте відео на паузу і порахуйте, яка це буде тональність. Правильна відповідь – ре мажор. З двома дієзами мінорна тональність. Теж поставте відео, будь ласка, на паузу і порахуйте. Нагадую, мінорні тональності ми рахуємо від ля, дієзи ми рахуємо вгору, завжди рахуємо по 5. Це сі мінор. Тепер, що ми робимо? Ми будемо записувати з вами вгору і вниз тональності з альтерацією ладовою. У нас в ладовій альтерації вверх є одна нота, яка буде альтеруватися. Вона буде в нормальному вигляді і в альтерованому вигляді. І вниз. Зараз поясню, що це означає. Ми починаємо писати наш стандартний ре мажор. Ре, мі, фа дієз. Давайте продублюємо дієз тут. Фа дієз, соль. Ми дійшли до четвертого ступеня. І четвертий ступінь в мажорі у нас в ладовій альтерації буде звичайний, а потім буде підвищений. Це означає, що ми пишемо спочатку соль, тоді пишемо соль дієз. А після того продовжуємо писати звичайну нормальну гаму.
Тобто, коли ми йдемо вверх, у нас в мажорі альтерується четвертий ступінь. Він виглядає має нормальний вигляд і він має підвищений вигляд. Коли ми спускаємось вниз, у нас буде не четвертий ступінь, а інший. Дублюємо знаки при ключі. Дійшли до шостого ступеня, а от коли ми спускаємось вниз, у нас буде шостий ступінь з альтерацією, шостий звичайний і шостий понижений. Була нота сі, ми її понижаємо, пишемо сі бемоль. Ось. Це потрібно просто запам'ятати. В мажорі у нас вверх альтерується четвертий ступінь, вниз шостий. Далі ми вниз продовжуємо писати все, як би писали звичайно. І зверніть увагу, отут ми вже четвертий ступінь не чіпаємо. Чіпаємо тільки, коли йдемо вверх четвертий, коли ми йдемо вниз шостий. Тепер те саме ми пишемо для мінора. В мінорі це теж буде четвертий, звичайний і четвертий підвищений. А от назад це буде другий ступінь звичайний і другий ступінь понижений. Коли йдемо вверх, підвищуємо, коли йдемо вниз, понижуємо. Поставте відео на паузу, спробуйте, будь ласка, самостійно записати сі мінор з альтерацією. Тепер звірте, будь ласка, зі мною. Четвертий звичайний, четвертий підвищений. І далі йде п'ятий звичайний, забула писати знаки. Шостий, сьомий. Всі решта ступенів ми пишемо по натуральному мінору. Зверніть, будь ласка, увагу. І назад вертаємось. Далеко написала. Другий звичайний. Тоді другий понижуємо. В даному випадку це означає поставити бекар. І перший. Тобто в нас виходить, коли ми рухаємось вверх, у нас четвертий і четвертий і в мажорі, і в мінорі. Коли рухаємося вниз, у нас виходить шостий в мажорі, другий в мінорі. Вверх не відрізняється, вниз відрізняється. Зараз ми з вами співаємо те, що в нас вийшло. Вверх, вниз, вверх, вниз. Спочатку ре мажор.
З альтерацією. Вам буде зручніше, чесно кажучи, дивитися в свої зошити. Ре, мі, фа дієз, соль, соль дієз, ля, сі, до дієз, ре, ре, до дієз, сі, сі бемоль, ля, соль, фа дієз, мі, ре. І ще раз те саме. Тепер я тільки граю, ви співаєте. Вниз. Тепер сі мінор. Сі, до дієз, ре, мі, мі дієз, фа дієз, соль, ля, сі, сі, ля, соль, фа дієз, мі, ре, до дієз, до бекар, сі. Отут, коли ми йдемо вниз, то треба бути прям дуже уважним, щоб дуже чисто заспівати. Тут у нас півтони такі. До дієз, до бекар, сі. Давайте мінор ще раз зі мною, а третій раз самостійно. Сі, до дієз, ре, мі, мі дієз, фа дієз, соль, ля, сі, сі, ля, соль, фа дієз, мі, ре, до дієз, до бекар, сі. І самостійно, тільки сі мінор. Одразу, щоб далеко не відходити, давайте слуховий аналіз. Мажор, три види мінору. Мажор. Натуральний мінор. Гармонічний мінор. У гармонічного мінора є такий східний колорит. І мелодичний мінор.
Мелодичний верх іде по одному, мелодія тягнеться вгору, і за мелодією тягнуться ноти, а вниз у нас він іде по-іншому. Так, поїхали. Перше завдання. Правильна відповідь – мажор. Правильна відповідь – гармонічний мінор. Правильна відповідь – мелодичний мінор. Правильна відповідь – мажор. І ще один мажор. Наступне. Правильна відповідь – натуральний мінор. І правильна відповідь – гармонічний мінор. Наше наступне завдання. Ми продовжуємо з вами працювати, повторювати над ритмікою з 16-ми. Зробіть, будь ласка, собі скріншот з відео зараз, або поставте відео на паузу, перепишіть це собі і розставте тактові риски. Зверніть увагу, у нас 3 четверті, будьте дуже уважні, у вас все має зійтись. Тепер, коли ви розставили тактові риски, я нагадую, що я дозволяю підписувати тут внизу там раз, і два, і так далі, якщо вам так буде зручніше. Потрібно прохлопати цей ритм. Знову ж таки, ставите відео на паузу і пробуєте прохлопати його самостійно до самого кінця. Пробуєте самостійно, поки у вас не почне виходити хоча б більш-менш рівно. Тільки після того ви знову вмикаєте відео і звіряєтеся з моїм варіантом.
Звіряємось з моїм варіантом. Раз, і, два, і, три, і. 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 Якщо у вас все зійшлось, ви величезні молодці. Якщо у вас не зійшлось, що ви робите? Ставите відео на паузу, пробуєте ще раз хлопати, потім відмотуєте відео назад і запускаєте разом зі мною, пробуєте ще раз, поки у вас не почне виходити ось ця ритмічна послідовність. А ми переходимо до диктанту. Слухаємо диктант, визначаємо розмір, визначаємо мажор чи мінор і визначаємо кількість тактів. Мажор чи мінор? Правильна відповідь – мажор. 4 такти. А, спалила вам скільки тактів. Гаразд, який в нас розмір? Правильна відповідь 2 четверті. 2 четверті мажор, тоніка ре, тональність ре мажор. Ми її вже сьогодні співали, і тому ми в ній працюємо. Так, рисочка, скрипічний ключ. Ставимо знаки ре мажора. Він у нас сьогодні зустрічався, згадуємо, які в нас там знаки. Після цього ставимо 2 четверті, розкреслюємо 4 великих такти і готуємо ставити крапочки. Поїхали. В першому такті 4 ноти. Скажіть мені, будь ласка, а чи були вони одинакові? Хто сказав ні, той великий молодець і правильно почув. У нас були 4 ноти, але це не 4 восьмі, які ми привикли, а це щось трошки інше. Далі, в другому такті скільки нот? Правильна відповідь теж 4. В третьому такті правильна відповідь 6. І в четвертому 4. Я зараз зіграю ще раз, а ви послухайте і скажіть, чи немає там якогось такого специфічного ритму, якого ми сьогодні вже з ним розбирались.
Хто сказав восьма і 2 шістнадцяті, той був великий молодець. У нас в цьому диктанті будуть зустрічатись восьма і 2 шістнадцяті. А от де вони будуть зустрічатись, це вже вам потрібно буде самостійно визначити. Співаємо з вами ще раз ре мажор, уже звичайний, без альтерацій. Ре, мі, фа, дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре, ре, до дієз, сі, ля, соль, фа дієз, мі, ре. Стійкі ступені. Ре, фа дієз, ля. Тепер фа дієз, ля і верхню ре. Фа дієз, ля, верхня ре. Ре. Від ля йдемо. Ля, ре, фа дієз. Ля, ре, фа дієз. І назад по тих самих нотах. Фа дієз, ре, ля. Тепер з верхньої ре вниз. Ре, ля, фа дієз. Ля, фа дієз, ре. Заспівайте мені, будь ласка, ноту ре. Ре. Ноту ля. Ля. Ноту ре. Ре. Ноту фа дієз. Фа дієз. Ноту ре. Ре. І хто достає верхню ре? Ре. Тепер слухаємо, з чого починається диктант. Яка перша нота? Правильна відповідь – нота ре, а далі ми йдемо на фа дієз і далі теж кудись по чомусь дуже знайомому вверх. Остання нота у нас майже завжди тоніка, тобто це буде нота ре, але добре подумайте, в якій вона октаві. Отже, ми починаємо з ре першої октави. Подумайте добре, на ре якої октави ми закінчуємо. Я граю настройку і зараз двічі зіграю диктант. Перший раз – це щоб вам було зручніше почути висоту нот, це буде повільний раз. Другий раз, щоб вам було зручніше почути ритм. Я вам раджу перші 4 рази слухати повільний варіант, а наступні 4 рази слухати швидший варіант, щоб почути ритм. Настройка. Диктант.
У мене там випадково палець злетів з клавіші, там немає пауз. Тепер граю вам швидший варіант, по якому ви зможете визначити ритм. Диктант. І на цьому на сьогодні все. Я дякую за увагу і до зустрічі!